Сором — найбільша проблема нашого століття. Наприклад, чоловіку подобається жінка, але він соромиться підійти і їй про це сказати. Чому? Ну, а якщо у неї є чоловік, а якщо вона не захоче зі мною стосунків, а якщо я їй не сподобаюсь, а якщо, а якщо, а якщо, а якщо. Так само і жінка. Можливо, їй сподобався якийсь чоловік, але вона ніколи про це не скаже. Ну це ж соромно розказати про свої якісь почуття, що хтось мені сподобався. А тепер ситуація. Двоє людей, які познайомилися десь, на якомусь заході, немає значення, і сподобалися одне одному. Як вони мають знати, що сподобались одне одному? Якщо соромно сказати і йому про свої почуття, і їй, хто повинен зробити перший крок? Як ви думаєте?